Я дуже коротко хотів би ділитися однією думкою, якщо бути навіть точнішим, то одним запитанням, котре є в Писанні. Взагалі, в мене одна з проповідей, котру я готував, вона називається «Питання, котрі задає Ісус». На сторінках Писання, на сторінках Нового Заповіту є чимало самих різноманітних питань, які Ісус задавав для своїх учнів, інколи для своїх опонентів, для своїх послідовників, загалом для представників, можливо, влади, духовного такої еліти того часу. Ісус задавав багато запитань. Одне з них, одне, скажімо так, з найбільш, можливо, гостріших, хоча так на перший погляд не здається, це питання, котре можна зараз прослідкувати в тексті, котрий записаний в Євангелії від Івана. І там є такий текст. «Симоне Іванів сину, чи ти мене любиш?» Петро відповів: «Так, Господи, ти знаєш, що я тебе люблю». Питання, про яке я хотів би говорити, це чи ти любиш мене? Чи любиш ти мене? Доволі таке непросте питання. Загалом, якщо прослідкувати цей текст, то там Ісус тричі перепитує в Петра, чи любиш ти мене? Є такий текст. І вдруге він спитав його: «Симоне Іоаннів сину, чи ти мене любиш?» Петро відповів: «Так, Господи, ти знаєш, що я тебе люблю». Ісус сказав: «Паси овець моїх». Ісус запитав Петра втретє: «Симоне Іоаннів сину, чи любиш ти мене?» Петро засмутився від того, що Ісус утретє його спитав, чи ти любиш мене, але відповів: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я тебе люблю». І сказав тоді Ісус: «Подбай про овець моїх». Насправді дуже серйозне питання, чи любиш ти мене? І після того, як Петро тричі ствердно відповів, Ісус каже: «Добре, паси овець моїх». Чи любиш ти мене? Я от, досліджуючи, наприклад, це питання, загалом, коли ми говоримо про любов до когось, то чи любиш ти мене, коли це питання задає Ісус, це не про твій стан, коли Ісус приходить своєю присутністю, і тобі так приємно. Не це любов до Ісуса. Коли ми говоримо, задається нам питання, чи любиш ти мене, то це не про те, що Він дає, приходячи в наше життя. Коли звучить нам питання, чи любиш ти мене, то це не про те, знаєте, не про хороший час з тими, хто якби ще приходить там до церкви чи в спільноті віруючих. Це дещо про більшість, про більше. Це питання, яке стосується безпосередньо особистості Ісуса. Загалом можна підсумувати, що якщо ціль любові не особистість, то це не любов. Тобто ми не можемо, знаєте, просто любити якусь там характеристику. Це не буде любов, це буде якась прив'язаність, це буде якась симпатія, це буде якесь захоплення. Але коли ми говоримо про любов, це ми говоримо, власне, про особистість. Ісус Христос, якщо ми говоримо про Ісуса Христа, Він запитує, чи любиш ти мене? То Він запитує про свою особистість, про особу Ісуса Христа. Ми бачимо, що Давид дуже багато в своїх псалмах він говорить про те, що я шукаю Господнього лиця. І ми розуміємо, що в біблійній мові шукати Божого лиця – це означає шукати його як особистість. От, наприклад, Псалом 26:8 написано так. «За тебе промовило серце моє, Шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Коли в Біблії написано «шукати Божого лиця», це означає шукати Бога як особистість. Є й інший текст. Ми дуже часто зміщуємо акцент на того, щоб шукати не Божого лиця, а Божої руки. Ми більше шукаємо того, що Господь може дати, ніж те, ким Він насправді є. Дуже багато наших молитов, вони звершуються тільки по одній простій причині. Ми кажемо: Господь Боже, виріши зараз ту проблему, яка в мене є. Господь, задовольни потребу, задовольни те, чогось, що мені не вистачає. Дай мені те, або в мене є якась проблема, і я прошу твого вирішення. І насправді, як би там не бувало, дуже часто ми не йдемо в молитву для того, щоб просто поспілкуватися з Богом, тому що нам приємно з ним перебувати як з особистістю, як з нашим, як ми кажемо, особистим Спасителем. Якщо навіть, можливо, будь-яка ілюстрація, вона буде недосконала, але якщо навіть навести на прикладі людських відносин. От в мене є доця Кароліна. Глобально, скажімо так, я її люблю як особистість. Вона мені нічого не може дати взамін, принаймні на даному етапі її розвитку. Але що я люблю? Я, наприклад, коли десь в тривалій поїздці, і мене десь там певний час немає вдома, я розумію, що я вже сумую за тим, я вже хотів би побачитись. Я думаю, що там, не знаю, будь-яка мама знає такий момент, що коли десь в турботах, в рутині кожного дня, і знаєте, наступає якийсь момент, і хтось може подумати, якби тако спокою хоч на кілька годин, якби, тому що всі десь бігають, метушня, галас і так далі. І от, знаєте, десь хтось, уявимо собі, вам допоміг, забрав дитину там на півдня, на день, на 3 години. І ви за кілька годин усвідомите, що хоча вам було й важко, але ви розумієте, що ви сумуєте. І ви вже от реально чекаєте зустрічі. Ця людина ще маленька, вона нічого не може дати вам взамін. Але ви любите її за те, яка атмосфера біля неї, хто вона для вас. Ви любите її просто як особистість. Мені, як батькові, приємно, що вона просто інколи прибігає до мене і ділиться якимись такими смішними переживаннями, тому що десь вона побачила, що в ванні є якийсь вовк, вона боїться туди заходить, там треба включити світло. І знаєте, це звучить просто по-дитячому смішно, але мені приємно, що вона приходить і ділиться цим зі мною. Вона просто хоче біля мене сидіти, спілкуватися, проводити час. Я певен, що Ісусу приємно, коли ми йдемо в молитві, коли ми йдемо в своїх відносинах і проханнях перед Ним, не тільки коли, знаєте, нам щось прижало, не тільки коли треба вирішити якусь проблему, а просто, щоб побути в присутності батька, шукати його лиця, шукати його як особистість, а не як просто його руку, шукати просто те, що він дає, любити як особистість. Є один такий відомий проповідник Джон Пайпер, і він колись сказав таку достатньо, знаєте, таку дуже гостру фразу, яка змусила мене задуматись. Він говорить так: якби вам випала нагода піти на небеса, де не буде хвороб, де будуть абсолютно всі ваші земні друзі, всі ваші найулюбленіші страви та найвеселіші розваги, всі найгарніші місця нашої планети, які ви коли-небудь бачили, усі фізичні задоволення, і де не буде ніяких конфліктів між людьми. Але там не буде Христа. Чи погодилися б ви на такі небеса? От хтось, знаєте, якщо навіть просто уявити ситуацію, то звучить достатньо, знаєте, так провокативно і гостро. Якщо ми розуміємо, що от конкретно кожна особистість, я буду мати вічне життя, я буду мати всі блага, всі задоволення, все моє оточення, всі найкрасивіші місця світу. Єдиний момент, в цьому всьому не буде Христа, але всі решта, все те, що Він може дати, буде. Як ви думаєте, ви погодилися би на такі небеса? Як ви думаєте, який відсоток людей, навіть які вважають себе християнами, погодилися би на вічність без Христа? Погодилися би на рай без Христа? І насправді питання дуже серйозне, тому що це питання стоїть якраз на межі розділення, знаєте, простого десь там вподобання, простого там послідовництва і реальної любові до Бога. Я переконаний в тому, що якщо тебе влаштовує вічність без Ісуса, то така вічність тобі і дістанеться. Тому що загалом рай, навіть де немає Божої присутності, скажімо так, ад, якщо говорити в протилежну сторону, це момент, коли є повне розділення з Богом. Це момент, коли от Ісус, наприклад, коли Він молився в своїх молитвах, Він завжди звертався Отче, Він звертався як до Небесного Батька. Але в момент найбільшої агонії, коли Він висів на хресті, які Він слова сказав? Він каже: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» В той момент він не звертався як Отче, тому що це був момент розділення з батьком. І в той момент він звернувся не Отче, але звернувся Боже. Ви можете прослідкувати це по Євангелії. Так ось, якщо тебе влаштовує вічність без Ісуса, то швидше за все, що така вічність тобі й дістанеться. Але питання разом з тим дуже серйозне. Ісус запитує Петра тричі: чи ти любиш мене? Ісус тричі, і Петро тричі відповідає. Знаєте, яку це мені історію з життя Петра ще нагадало? Ми можемо пригадати, в Євангелії від Луки написано так. Одна з дівчат, служниць, побачила Петра, сидячого біля вогнища. Вона пильно придивилася на нього в відблисках багаття і сказала: «Цей чоловік також був з Ісусом». Та Петро заперечив, мовивши: «Жінко, я не знаю його». Трохи згодом інший чоловік побачив Петра і сказав: «Ти також один із учнів Христових». Та Петро відповів: «Ні, чоловіче, це не так». Минуло щось близько години, і ще один чоловік почав стверджувати: «Безперечно, цей чоловік також був з Ісусом, адже він теж з Галилеї». Але Петро відповів: «Чоловіче, я не знаю, про що ти говориш». І тієї миті, коли Петро ще не закінчив речення, проспівав півень. Петро тричі відрікається від Ісуса. Проходить трохи часу, проходить момент Воскресіння Ісуса Христа, і далі Ісус запитує Петра також тричі: чи ти любиш мене? І відповідаючи Петро, що так люблю, Ісус каже: паси овець моїх». Знаєте, Ісус Христос сьогодні десь уявимо собі, отак прямо в наших думках, в нашому дусі, що Ісус запитує реально також і нас. Чи ти любиш мене? От зараз просто в думках назвіть своє ім'я, ніби до вас звертається Ісус, і скажи: Назар, чи ти любиш мене? Звертається Ісус. Що би я йому сьогодні відповів? Знаєте, тут потрібно бути насправді дуже чесним. Петро, коли проголосив три відречення від Ісуса Христа, про нього написано так. Тоді Петро пішов геть, гірко riдаючи. Знаєте, такий дорослий, бородатий, холеричний, самодостатній, дуже такий гарячий чоловік, який вуха рубав, який, знаєте, по воді йшов, який за Ісусом вогонь і в воду, який якби і визнає, що Ісус Христос то Син Божий, і з ним багато яскравих подій Євангелії пов'язано. Ось такий чоловік дорослий, він просто йде і гірко реве, як мала дитина. Знаєте чому? Тому що він побачив реальний стан справ свого серця. Він побачив реальну відповідь на питання Ісуса, чи любиш ти мене, якби вона прозвучала трішки раніше. Можливо, сьогодні нам також потрібно максимально чесно звернутися до себе в думках і на запитання Ісуса, чи любиш ти мене, ми маємо чесно відповісти. Знаєш, Ісусе, інколи буває, якщо тако проаналізувати своє життя по реальних діях, справах, виявляється, що може й не люблю. Можливо, це буде звучати дуже, знаєте, так жорстко, і, можливо, нам доведеться зробити, як після цих трьох відречень для Петра. Петро пішов геть, гірко riдаючи. Можливо, нам також десь, знаєте, усвідомивши реальність ситуації, доведеться відійти і гірко заплакати, покаятись про якесь своє становище, яке є на даний момент. Що відбувається далі? Що відбувається, коли справді людина ось так кається, коли людина, скажімо так, кається в тому, що вона зробила, коли вона розуміє, що десь відносини з вічним Богом не на тому рівні, на якому хотілося. Марка 6, в 16 розділі 6-7 написано, а він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, немає його тут, ось місце, де його поховали. І далі він каже, ангел, але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. Бог бачив серце Петра в момент, коли він відрікався. Бог бачив серце Петра навіть в той момент, коли він йшов, гірко плакав і каявся. І я переконаний, що Господь дуже чітко і ясно і конкретно бачить сьогодні наші серця. І є момент, коли ми просто щирі і чесні перед Богом, коли ми кажемо: Господь, ти знаєш, можливо, відповідаючи на це запитання, якби було все те, що ти даєш в раю, але не було би тебе. І, можливо, чесна наша відповідь в тому, можливо, я навіть погодився б на такі небеса. Господь, якщо ти будеш сьогодні от таким щирим, то, відповідаючи це на запитання, можливо, нам сьогодні доведеться, як і Петру, гірко заплакати, розуміючи реальний стан справ, що відповідь на питання Ісуса, чи любиш ти мене, можливо, не така, як ми десь декларуємо.
Ісус знає наше серце, Ісус знає, через що ми проходимо, але разом з тим Він дає багато шансів. Він, як і для Петра, дає можливість покаятися. Ми можемо пригадати історію, поки Мойсей, знаєте, він на горі, він отримає відкриття від Бога, він отримає відкриття про те, що Аарон там має бути священником. І знаєте, що в цей час робить Аарон? Поки Мойсей отримує відкриття про те, що Аарон має бути священником і всі речі далі по тексту, то в цей момент Аарон виливає золоте теля для ізраїльського народу. При тому всьому далі продовжується історія. В його все ще якби дається відкриття про те, що Аарон буде священником. Ми читаємо історію про таємну вечерю, і Ісус чітко знає, хто його зрадить. І при тому всьому Він далі продовжує мити ноги для учнів. Він чітко знає, що сьогодні з ним за одним столом сидить 12 людей, котрі відразу розбіжаться, фактично також його зрадять. Але він при цьому всьому продовжує бути з ними. Він цьому всьому не змінює свого рішення прийняти жертву заради них. В посланні до римлян є такий текст. «Та Бог показав, як сильно Він нас любить, тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішними. Ісус зробив перший крок, а другий за нами». Знаєте, є така фраза відома, яка каже, що Господь приймає нас такими, якими ми є. Тобто прийди до Ісуса такий, який ти є. Можливо, зі своїми якимись проблемами, можливо, зі своїми недоліками, можливо, зі своїми чесними відповідями, після яких можна просто взяти і гірко заплакати. Але є один момент, що далі слідування за Ісусом, воно передбачає наші зміни. Бог приймає нас такими, якими ми є, але ніколи не залишає такими, якими ми є. Ти в присутності Ісуса Христа, ти повинен змінюватись. Ти в слідуванні за Ісусом Христом повинен змінюватись. І ми читаємо, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Він помер за нас, коли ми були ще грішниками. Як можемо ми довести свою любов до Нього? Написано такий текст Івана 14,15. «Якщо любите мене, то виконуватимете мої заповіді». Івана 21,16. І вдруге він спитав його: «Симоне Іоаннів сину, чи ти мене любиш?» Петро відповів: «Так, Господи, ти знаєш, що я тебе люблю». Ісус сказав: «Паси овець моїх». Підсумовуючи, Ісус Христос виявив до нас свою любов тим, що Він віддав своє життя за кожного з нас. Як сьогодні ми на практиці можемо виявляти любов до Ісуса Христа, любов у відповідь, щоб на питання, чи любиш ти мене від Ісуса, ми могли сказати: так, люблю, Господи. І тут є насправді дві відповіді. Перше – це виконання заповідей Ісуса Христа. Якщо любите мене, мої заповіді будете берегти, мої заповіді будете виконувати. І другий момент, коли Петро каже «так, люблю», то Ісус каже «паси овець моїх». Це означає служити, виконувати заповіді і служити. Доказ і умова. Любиш – паси, не любиш – не паси, не служи. Але Петро чітко вже відповідаючи після того, як Господь його просив, після моменту з відреченням. І сьогодні до нас звучить ось це питання, достатньо таки гостре. Чи любиш ти мене? Чи можемо ми на нього відповісти? Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Амінь.